Угода між Сполученими Штатами Америки та Україною про корисні копалини таки підписана. І, до речі, ще має ратифікувати Верховна Рада. Ну, подробиць цієї угоди нема, тексту поки що я не бачив, побачимо, що це за текст. Хоча напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив, що потрібно буде ще дві угоди підписувати. Я думаю, що саме там буде вже конкретика. Це за великим рахунком така рамкова угода. Ну, гарантій безпеки в цій угоді нема, як раніше ми дуже хотіли, але все-таки умови, ну, як пише іноземна преса, дуже для нас, ну, відрізняються від тих, коли був витік інформації, ми там фактично, ну, мали стати колонією, да, про природних ресурсах Сполучених Штатів Америки. Створюється фонд інвестицій для відновлення, для реконструкції України 50 на 50, крім рідкісних мінералів, там ще буде видобуток нафти та газу. Побачимо, як це все буде. Свириденко написала, що це все належить Україні і ніхто не має переваги, тобто вирішального слова в цьому фонді. Отже, подивимося, як це все буде. Хоча деякі американські ЗМІ називають це певною перемогою України, це демонстрація того, що Сполучені Штати Америки хочуть майбутньої мирної України. І, до речі, у своєму відеозверненні міністр фінансів Бессент, він вперше вжив термін «широкомасштабне вторгнення Росії». Раніше адміністрація Сполучених Штатів Америки такого терміну не вживала. Отже, побачимо, як будуть далі розвиватися події навколо цієї угоди, про яку дуже-дуже багато говорили. І, до речі, напередодні підписання Financial Times повідомляла, що угода була фактично під загрозою зриву її підписання.